Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Я взагалі не розумію. Я читав інтерв'ю Залужного. Ти читав? Ну, звичайне інтерв'ю.
Читав.
Там взагалі речі, які азбучні.
Да, і що таке він сказав аж?
Так, ні, там немає нічого, щоб якось розходилося з реальністю війни, про яку ми весь час тут говоримо.
Ніч, нічого.
Якщо у когось ця реальність війни полягає в тому, що ви сподіваєтеся на швидке закінчення цього довгого, виснажливого, кривавого конфлікту, який буде потребувати величезних жертв економічних, соціальних, людських також. Це війна, в якій є чітка мета агресора – приєднання території України до Російської Федерації, не більше і не менше.
Без сумніву.
І вигнання всіх тих, хто не хоче цьому підкоритися. І, і знищення. Я не розумію, чого ви ще очікуєте від Росії, яка спокійно і методично думає, яку кількість людей звідси вигнати ще і знищити.
Скільки, кількість мільйонів людей.
Та.
Але ще я наведу один приклад після Віталія. Слухайте, якщо вона за це боролась триста, більш як триста років, ви що думаєте, вона за рік піде? триста років війн постійних, заборон, е, концтаборів, голодоморів, що завгодно, заперечень мови, заперечень культури.
Та цю країну, да.
І потім українці такі красиві вийшли всі в шоломах, і за рік так гапс, і нема.
Просто це є ще недооцінка ворога. Там, до речі, окрім інтерв'ю генерала Залужного, є інтерв'ю генерала Сирського в «Економісті», який чітко сказав, якщо ви будете недооцінювати Росію, ви програєте.
Є таке, да, да, да. То ви програєте.
І це весь час, кажу, ви весь час намагається зробити вигляд, що Путін – це такий клоун.
Да, такий дур, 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 дурник.
Це от. Ну, звичайно, Путін помиляється, на наше щастя. Якщо б він не помилився, він недооцінює ситуацію політичну, він не розуміє, що таке український народ, але він точно розуміє, що таке жага до знищення.
О!
Є величезні економічні ресурси, найголовніше, чого українці ніяк не можуть усвідомити. У росіян є щире бажання захоплювати чужі землі, як у нації. Саме тому українські землі були під Росією, а не навпаки. Білоруські землі були під Росією, а не навпаки. Якщо б у інших народів таке було б бажання, це росіяни були частиною їхніх держав, а не навпаки. Це інстинкт імперської нації, яка говорить, за свою велич і за чужу територію можна сплатити будь-які жертви. Немає таких жертв, на які не піде народ імперії заради захоплення чужої землі. Що тут незрозуміло? І, звичайно, генерал Залужний говорить про те, наскільки це складно побороти такого сильного, впевненого собі, ідеологічно налаштованого ворога. Ви ж бачите, іде місяць за місяцем. Росіяни підтримують Путіна. Я вже не кажу про те, що вони його підтримали, коли була анексія Криму. Ну, що вже говорити?
Ну, слухайте ще, я просто, просто ще щось скажу. От обійшло, всі бачили, коли Путін з шампанським розповідає, що ми...
Вони, і їхні офіцери, і дружини офіцерів, і все оточення, і всі сто сорок мільйонів, ну окей, сто тридцять дев'ять. Кому, кому буде легше?
Да, є мільйон інших, да, да.
Кому буде легше, хай буде сто тридцять дев'ять.
Ну, хай буде навіть сто тридцять, що яка різниця, да.
Да. От, вони, він абсолютно чесно, він був абсолютно, він був п'яний і чесний. Вони ж стрелили по нашому мосту. Вони не мають права стріляти по тому мосту, який ми побудували. Ми маємо право стріляти куди завгодно. Це було просто, він сказав це. І всі такі кивали головою, а он, він іскренен. О, оце красиве російське слово. Що ми можемо стріляти дев'ять місяців по вам, куди захочемо, від сходу, від Сяну до Дону.
Тому що ми пани.
Тому що ми русські.
І да.
А ви, суки, пошкодили нам міст, який ми так, таки, так охайно будували.
Украина вправе наносить удары не только по своей территории. Так мы тоже. Мы тоже вправе.
Ми завжди уважно спостерігаємо, де Росія може наступного разу спробувати просунутися вперед, і які операції вона може розглядати.
And looking at where Russia might next seek to push forward, um, where what you know operations they might be contemplating.
Зима буде дуже динамічним часом.
The winter is going to be a very dynamic time.
Дехто вважає зиму часом для перепочинку та відновлення сил.
I think some people think about the winter as a time to rest and refit, but we don't see any sign that the Ukrainians are going to hold up, and we certainly would expect that the Russians may try to also advance.
Але ми не бачимо жодних ознак того, що українці збираються сповільнятися. І ми, звісно, очікуємо, що росіяни також можуть спробувати просунутися.
The thing about the Russian situation right now, though, to keep in mind is the very poor state of their forces.
Але що стосується ситуації з Росією зараз, слід пам'ятати, що їхні війська у дуже поганому стані. Ви маєте справу з великою кількістю військових, яких поспішно мобілізували, і які пройшли дуже слабку підготовку, або які дуже погано оснащені, а їхній моральний дух неймовірно низький.
Um, you're dealing with uh, many forces that were hastily mobilized, received very little training, are very poorly equipped, and their morale is incredibly low.
Тож, попри те, що ми будемо дуже пильними та намагатимемося підтримувати українців у всіх їхніх потребах, ми також усвідомлюємо, що росіяни у скрутному становищі.
So even though we'll be very vigilant and we'll be looking to support the Ukrainians with all of their capability needs, we also
Мало кто понимает, что мы там делаем. Потому что границу они сюда никто не перешел. Мало кто понимает.
Страшно, гучно, смертельно небезпечно. Такий він нині Бахмут, битва за який триває уже не перший місяць з початку літа. І бої довкола нього не припиняються, здається, ні на хвилину. І все ж у центр спаленого та зруйнованого російськими снарядами міста жодного разу не ступала нога окупанта. Вони лише можуть палити Бахмут здалеку та цілодобово штурмувати позиції захисників.
Штурм за штурмом. Тобто йде штурм, відкатились назад. Працює знову авіація, працює знову міномет, виїжджає танк.
двадцять-тридцять хвилин пройшло, нова хвиля. І так повторюється цикл за циклом. Тобто вони розуміють, що там ще є люди, ну знову відійшли і знову накидують свої оці какашки. Дуже багато з'явилося дронів. Те, що було три-чотири місяці тому, це несказанна, ну, от, різниця. Ворог навчається.
За місяці постійних, подекуди цілодобових атак окупанти частково просунулися на схід від Бахмуту, взявши під контроль крайні вулиці міста. Жителі Забахмутки, частини населеного пункту за річкою Бахмуткою, опинилися у сірій зоні. А ці два населених пункти на південь від Бахмуту, Курдюмівка та Озарянівка, ще місяць тому були під контролем українських захисників. Окупантам вдалося у буквальному сенсі слова проламати оборону армійців. І це найбільший успіх росіян на Бахмутському напрямку за останні місяці. Так вони наблизилися до траси Костянтинівка-Бахмут, однієї з двох великих доріг, які ведуть у пекельне місто, і взялися потужно обстрілювати цей маршрут. Мета максимум рашистів – перерізати спершу цю, а згодом іншу в районі Соледара транспортні артерії. Але станом на зараз ці плани виглядають геть нереальними.
Бахмут для них важливий. Я не розумію, з чим це так зв'язано. Вони воюють за два кілометри і віддають там батальйони. А батальйон – це триста-чотириста людей. Просто щоб просунутися на два кілометри, закріпитись.
Утім, там, де сьогодні рашисти святкують піррову перемогу, кинувши на відвоювання кілометра землі не один батальйон, який там, в полях Донеччини, і залишається, завтра вже можуть бути українські війська. Лінія фронту довкола міста постійно змінюється, бо штурмують не лише московити. Залізний кулак армії, танкісти спільно з артою та піхотою так само проламують позиції російських найманців.
Я впевнений, що є деякі позиції, які ми втрачали. Є деякі позиції, які ми повертали. Тобто, ну, це війна. Ти не можеш постійно стояти і триматись. Тобто, ну, рано чи пізно тебе задавлять там кількістю або просто навалять з артилерії, з мінометів, і ти будеш, ти будеш вимушений відступити, щоб зберегти свої сили. Але це ж не постійно ти відступаєш, відступаєш. Іноді ти відвоюєш назад.
Не рахуємо день-ніч, день-ніч, тобто насправді офіцери працюють тут цілодобово, цілодобово чергують, цілодобово готові виконати будь-яке, ну, будь-яку вогневу задачу.
На цьому одному з найважчих на фронті напрямків артилерія з усіх можливих сил намагається берегти кров піхоти. Вдається не завжди, зізнається Володимир, через ту ж таки шалену перевагу росіян в артилерії.
Доводиться казати про Загалом десь один до п'яти, один до восьми на даної, на даній ділянці фронту. Але дуже важливим є фактор, який не дає можливості повноцінно, це якість і кількість боєприпасів. Якщо говорити про українські сили, це якість боєприпасів набагато вище, але кількість, ну, потрібна більше. У ворога навпаки, якість боєприпасів набагато гірша, тому що це склади, ну, глибокого зберігання, але вони не дозволяють собі накривати квадратами і просто стріляти навмання десь кудись туди. Ми собі такого не можемо дозволити, тому що це йде велика витрата боєприпасів, нам треба ну, вогонь вести прямо в ціль для того, щоб її знищити.
Вони знищують російську техніку та живу силу неймовірними темпами та обсягами. Артилерія своїми засобами та способами, піхота своїми. Військові називають це перемелювання російської армії. І тут, під Бахмутом, її масштаби вражають.
На Бахмутському напрямку фактично от по тим розвідданим, що ми маємо, посадки всі не загиблими окупантами, просто, ну, цими негідниками. Їх дуже багато і доводиться дуже багато сил і засобів застосовувати, щоб їх якомога швидше перемогти, перемолоти тут під Бахмутом. Ми прекрасно розуміємо, що чим швидше ми знищимо критичну масу окупантів, оцих зеків, вагнерівців і бандитів, тим швидше буде перемога.
Ми обов'язково вистоїмо, ми обов'язково переможемо, ми відбудуємо, ми ізолюємо цих, отих всіх, от хай там в своєму русском мірі живуть, подалі від нас.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.